Золоті пухнасті юрми дмуть, гудуть щодуху в сурми. Вітре, цить, не заважай, бо врожай. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми підведемо підсумки 2023 року по тих культурах, які вирощувались на присадибній ділянці. Розкажу я вам все покроково, що ми вирощували, який врожай отримували, чим задоволені, чим, можливо, ні, а очікування були інші. Також рекомендую вам написати в коментарях, який врожай був у вас в цьому році, що також здивувало, дуже гарно вродило, а що, можливо, чомусь з якихось причин не вродило і дало менший врожай, те, чого ви не очікували. Давайте ділитися своїми думками в коментарях. Також не забуваємо ставити вподобайку під відео і та підписатися на канал. Отже, розпочинаємо. Розпочиналося все, звичайно, як по весні. Весною садимо картоплю. В цьому році садили картоплю в початок травня. І погода, і земля, все було добре, підготовлено вже для цього, для посадки. І розпочали з картоплі, і так далі всі культури ми посадили на городі. Ну, про посадку, звичайно, розказувати не буду, а буду вам розказувати про врожай. Що по черзі ми почали збирати врожай. Розпочали збір врожаю влітку ми, звичайно, із гороху. Він один з перших, який вже достигає, який потрібно збирати. Збирати врожай потрібно, коли він ще зелений, молодий, щоб консервувати або заморожувати, тому що це найкраще, коли він молодий, а не вже сухий старий. Так що він один з перших починаємо збирати врожай гороху. В цьому році врожай гороху, як зазвичай, досить гарний. Садимо ми його в різних місцях, і він завжди досить гарно родить. Так що, якщо хтось полюбляє горох, щоб його не купувати, раджу садити горох, морозити, консервувати, досить смачно в різних стравах. Рекомендую. Також літом робили запаси варення на зиму, а це вже була поспіла і шовковиця, і вишня, і малина, і клубника. В цьому році гарний врожай і шовковиці, гарно вродили вишні, їх було не так густо, можливо, як раніше, в позаминулому році, але їх було достатньо для нас. Малинка вродила гарно, але в минулому році багато посохло, тому в цьому році хоч і врожай гарний, але кількість менша. Так, і ягоди добре вродили, звичайно. Наступне, що ми збирали, це кабачки. Кабачки в цьому році садили ми грабовський сорт кабачок, досить гарно вродив, врожайність була досить чудова. В кущі багато було кабачків, вони постійно і постійно нові, молоді були, і ми їли протягом декількох місяців, постійно споживали, ну, досить гарний врожай. Не знаю, хто там писав коментарі, що вони плетючі, ніякі не плетючі, це кущовий кабачок, і врожай в цьому році був досить гарний, навіть перевершив очікування. Також після кабачків збирати почали огірки. Врожай. Спочатку огірки слабо родили, мало було. Думали, що в цьому році буде слабий поганий урожай, але потім вони так трішки краще, краще і краще. І був період, що було досить багато огірків, урожай також гарний в цьому році. Хоча на початку збору врожаю не було такого 100% впевненості, що в цьому році огірки вродили гарно. Так що було достатньо їх і покуштувати в сирому вигляді, і, звичайно, зробити багато консервації з різними рецептами на зиму. Так що огірки в цьому році досить гарний врожай. Ну, зазвичай садимо сорти ніжинські, там джерело, кущовий. Ну, можете переглянути відео на каналі, що ми садимо. В середині літа прийшов час також збирати врожай цибулі і часнику. Часник також в цьому році гарний. Посадили ми були багато, в районі 300 кущів, і врожай, звичайно, досить гарний. Добротний часник в цьому році, гріх скаржитися. Так що тут все як потрібно. А от цибуля не порадувала. І садили і площу більшу, і начебто погодні умови були сприятливі все для неї, але чомусь врожай він є, але не великий, нема мало великої цибулин. Така вона вся рівномірна маленька, чомусь великої не виросла. Так що врожай цибулі в цьому році не справдив свої очікування, але нічого страшного, що поробиш. Потрібно бути радим тому, що є. Так що цибулька є ще своя, але в цьому році знову потрібно буде купувати цибулю, тому що зиму з цим урожаєм не пережити це однозначно. Дуже мала цибуля в цьому році.
Також далі пішли родити помідори. Помідори були із кінця липня, і навіть ще є зелені, помідори достигають до листопада майже. Та до листопада були помідори. Споживали в цьому році багато, урожай досить гарний був. Ранні досить гарно родили помідори. Сорт Загадка, якщо не помиляюся. Потім, звичайно, із-за погодних умов фітофтора могла їх поїсти. Ми обробляли. Тут правду скажу, що обробляли основну масу помідорів, то їх врятували від фітофтори, і урожай був досить гарний потім. Ну, звичайно, після обробки листя пообривали, ну, все як потрібно робити, це ви прекрасно знаєте. Окреме відео колись про це зніму, розкажу, як потрібно доглядати за помідорами. От, але помідори були дуже гарний врожай, і ранні сорти, і середні сорти, ну і пізні, звичайно, дебарао, це зазвичай вони досить гарно родять. З кінця серпня і по середину вересня помідори і для консервації, і для споживання досить гарні сорти помідорів. Хоч вони і високорослі, але вони досить смачні, досить гарні. Так що з помідорами в цьому році пощастило з даним врожаєм. Так, що там ще було в цьому році? Звичайно ж, кавуни. Кавуни садили різних сортів, але, як бачимо, вони трішки у нас перемішалися, і деякий сорт де більший, де менший, сказати важко. Небагато було, не дуже багато кавунів в цьому році, але вони все-таки були. Були і гарні і по масі, і по смаковим якостям, були, звичайно, не дуже. Деяка частина кавунів, можливо, то певний сорт на смак, і є й соковитість, і червоний, і все, але мало цукристості. Можливо, із-за того, що вони пізно почали цвісти, можливо, із-за того, що сонця мало було, тому що в той період, коли вони росли, було більшість дощів. Ну, але були не такі солодкі деякі сорти. Але в загальному більш-менш з врожаєм кавунів в цьому році задоволені. Пишіть, будь ласка, в коментарях також, як у вас врожай кавунів і чи задоволені ви врожаєм кавунів. Що ще було? Звичайно ж, перець. Перець в цьому році також дуже здивував своїм врожаєм, начіплялося досить гарно, ми його консервували, споживали. І це при тому, що ми його так посадили в такому місці, ну, де залишилася діляночка невеличка. І в цьому році нічим не обробляли. От в цьому році 100% ми якось забули його обробити. І від шкідників, від хвороб, але він вродив, ну, досить гарний врожай, тут нічого не скажеш. Врожай гарний на перець також в цьому році був.
Так, ну, звичайно ж, в кінці літа почали збирати саму основну культуру на городі – це картопля. Як ви бачили з відео, багато сортів картоплі у нас є. Звичайно, деякі сорти картоплі, як зазвичай, досить гарні, врожайні були. Там і Лорет, і Щедрик, і Голубий Дунай, і Данко, і Анатан, і Крістел. Ну, можна перераховувати, перераховувати, які сорти, як зазвичай, кожного року родять гарно. Велика картопля, багато її. Ну, звичайно ж, і не без того, що деякі сорти дали слабий урожай. От, наприклад, новий сорт картоплі Сорая, яку ми тільки перший раз садили в цьому році. Вона рясна, але чомусь немає великих картоплин. Не знаю чому, будемо в наступному році садити, дивитися. Можливо, щось не сподобалось в цьому році, а може просто пристосовується до землі, будемо дивитися в наступному році. Також є сорти, які не вразили, скажімо так, очікувалось більші сподівання на них, хотілося, та й вони, ми знаємо, який вони врожай дають зазвичай, але в цьому році був слабий врожай. Це такі сорти, як Аладдін, Гранада і ще й Джелі, якщо не помиляюся в пам'яті, що від них очікувалось більшого, але ну, що вродило, те вродило. Нічого з цим не поробиш, такий рік. Погодні умови, земля, ну, багато чинників, які впливають на врожай картоплі, це окреме відео для цього потрібно знімати, щоб про все розповісти. Але якщо брати в загальному, то картопля в цьому році також гарний врожай. Якщо порівняти з минулим роком, а все, звичайно, порівнюється з минулим роком, тому що це свіже в пам'яті, то дуже великих картоплин немає. Також можете подивитися на відео, хіт-парад проводив по картоплі. Дуже великих немає, але вона рясніша. Якщо в минулому році, наприклад, в кущі було там 3-4 картоплини з 500-600 грам, такі великі, а то в цьому році в кущі 6-7 картоплин, але по 200, по 300 грам картоплина. Ну от, а в загальному по об'єму ми отримали той самий урожай, що в минулому році. Даже можливо, трішечки більше, але то трішечки плюс-мінус це не рахується, ну в загальному отримали те саме, що в минулому році. Хоча також сподівання були менші, бо не завжди йшли дощі в той момент, коли було потрібно. Але картоплею ми також задоволені. Пишіть в коментарях, який сорт картоплі у вас в цьому році гарно вродив.
Так, після картоплі осінню, вже починаючи з вересня, ми почали збирати інші культури, це квасоля. Що можна сказати по квасолі в цьому році? По квасолі в цьому році також досить гарний врожай, вона досохла, тому що була сухий кінець серпня і сухий вересень, вона висохла на городі. Сорти, ті, які ми садимо завжди, також досить непогано вродили врожай. Можливо, трішки гірше червона шапочка дала гірший результат, але в загальному більш-менш також ми довольні нашим врожаєм квасолі. Задоволені. У наступному році посадимо, можливо, більше, можливо, і інші деякі сорти є на прикметі. Сорти, які хотілося б посадити на присадибній ділянці. То в наступному році, звичайно, будемо садити. Також вибирали гарбузи та кабачки кормові для худоби. Гарбузи в цьому році також врожай досить непоганий, як я вважаю. Можливо, їх було не так багато, як би могло бути на цій ділянці. Але вони були рівномірні і досить гарні. Є досить непогані гарбузи по 10-11 кг. Так що для нашого маленького господарства, для наших худоби курей на зиму вистачить цих гарбузів. Вродило, ну, скажімо, достатньо. Досить і для худоби згодувати, і досить для гарбузового насіння вистачить нам. Так що для нашої невеликої сім'ї, можна сказати, нормальний урожай гарбузів у цьому році. Звичайно ж, яблука і груші. Ну, в цьому році, знову ж таки, яблук досить гарний урожай. Яблук, зазвичай яблука родять через рік. От минулого року ми з усіх яблунь, які в нас є, назбирали восени, якщо я не помиляюся, десь півтора ящика, ну, в ящику, якщо з 3 відра 12-літрових повних насипати, то півтора ящики загалом з усіх яблунь ми назбирали. В цьому році ж яблук, ну, досить багато, досить багато. А скільки їх вже відійшло до того, доки вони достигли, падали постійно з яблуні, відходили, так сказати, гірші. Але в загальному, ну, дуже багато яблук у цьому році. І собі заготовили яблук, і, звичайно, трішки людям дали, ділитися потрібно також. Ну, а груші, можна сказати, врожай є практично той же самий, що й в минулому році, і так і в цьому році. Ну, в минулому році, можливо, більше було за того, що груша була більша, ми її трішки обрізали, в цьому році вона менша, але для нас вистачить, грушки також смачні, врожай гарний, ми задоволені в цьому році.
Морква та столовий буряк. Морква в цьому році, гріх сказати, що поганий врожай. Дуже гарний врожай. Я зазвичай не очікував такого врожаю моркви в цьому році, тому що вона досить довго сходила, досить погано росла на початковому етапі. Я думав, що врожаю не буде. Але те, що ми побачили, це дійсно гарний врожай моркви в цьому році. Дуже гарна. Сорти ті, що ми садили, досить гарно вродили. І каротель, і амстердамська, і королева осені. <clears throat> Всі сорти досить гарні. Столовий буряк також більш-менш непогано, можливо, деякі сорти очікувалося більшого, кращого, але також в загальному врожай досить непоганий. Як для нашої сім'ї вистачить на весь рік, на всю зиму. Так що також гріх жалітися на врожай моркви та столового буряка. Все було досить гарний врожай, що тут сказати. І останнім, що ми збирали в цьому році, це арахіс. Арахіс, ну, я б сказав би середній врожай, бо якщо вже заднім числом, так сказати, розповісти, то арахіс не досить гірше середнього. Хоч ми і посадили в цьому році мало, зазвичай садимо більше, але в загальному, якщо взяти по результату, то він менший. На кожному кущі менше арахісу. Чому? Я навіть знаю причину цьому, чому так відбулося. Тому що потрібно було ще раз його обгорнути. Там був період, коли видно було квіти, їх потрібно було обгорнути, щоб була більша зав'язі, але щось не вийшло. Не пам'ятаю вже, що влітку, ну не встигли ми обгорнути. І звідси менше зав'язі, а його потрібно декілька разів обгортати в період цвітіння. Це всі прекрасно ми знаємо, для цього, щоб був більший врожай арахісу. Ну і останнім, що ми збирали на городі, це капуста. Капусті потрібно трішки морозу вхопити. Звичайно, вона це зробила, ми зібрали. Гарний врожай, агресор гарний, княгиня Ольга, просто Ольга, не княгиня Ольга, а Ольга гарна, харківська зимова гарна. Так, садили багато кущів, не всі вони ж гарні, звичайно. Ну, але в загальному, якщо садити такий об'єм, хоча б більша половина добре, то це, я вважаю, гарний результат. Також не обробляли капусту в цьому році, просто посадили чорнобривці та настій із шолухи цибулі кропили. Так що досить непоганий результат. Трішки потрібно було садити рідше, бо є в деяких місцях густо насаджено і просто не дало, затінило один одного і не дало більше розвинутись капустині. Але в загальному результат досить непоганий. Капустою також ми задоволені даним врожаєм.
Так що, якщо взяти по всі культури, які садили на городі в цьому році, можна сказати, результат гарний. Якщо взяти по старій п'ятибальній шкалі, то тверда четвірка є. Чому не 5, можливо, запитаєте? Ну, тому що не всі ці культури, які б хотілося б дали б гарний врожай, то дали б. От, якби було все бездоганно, то було б 5. Ну, можливо, з натягом можна 5 з мінусом поставити, але не будемо. Лучше краще 4 з плюсом, щоб було куди ще рости в наступному році. А в наступному році є куди ще рости, є що садити, є за чим спостерігати. От так 2023 рік минув. Не забуваємо писати в коментарях, як у вас минув рік. А от і наш погріб. Тут у ящичках і грушки, і яблучка вже запаслися. Там от і бурячок, і морква, червоний бурячок, і посадкова картопелька, і їстівна картопелька. Картопля, тому такий гарний погріб. Гарний урожай в цьому році. Всього є, все достатньо. Ну от, такі підсумки врожаю. Ну от заготовочки на зиму зробили. Вон і варенячка достатньо, і огірочки, і перець в томатному соку, і кабачки воно шматочками. Все, що я вам знімав. І от і борщова заправа, скільки. А там ще вон і алича закрита, законсервована. А нижче і помідорчики, і томат, і лікарські рослини у баночках. Скільки всього заготовили на зиму. Так що у нас заготовок на зиму достатньо в цьому році. Запаслися гарно. Отакі загальні підсумки врожаю на нашій присадибній ділянці цього року. Закінчили збір всіх культур, які садили на нашій присадибній ділянці. Врожайність понятна. Що було краще, що було гірше, також зрозуміло. Тепер осінь, закінчення осені, зима. І після зими знову будемо розпочинати нашу трудову діяльність на нашій присадибній ділянці. Земля буде спочивати.
Спочивати цілу зиму. Часник також он вкритий лежить, буде йому тепліше. Так що от такий був по врожайності 2023 рік на нашій присадибній ділянці. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі та не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.